Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Літак Міноборони Росії розбився у Білгородській області Росії, повідомив губернатор Б Н Р В'ячеслав Гладков. Причиною катастрофи, за попередніми даними, стала технічна несправність, як випливає із заяви російського Міноборони. В той же час сьогодні стало відомо, що завдяки американському З Р К «Patriot» українські захисники зможуть збивати не лише ворожі ракети, а й авіацію. Випадковість не думаємо. Комплекс «Patriot» може збивати не лише балістичні ракети, а й російську авіацію на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Про це одинадцятого березня розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. За його словами, поки що Україна не має далекобійних зенітних систем. На нашому озброєнні є комплекс БУК М один, який має дальність дії до сорока кілометрів, С триста дальністю сімдесят кілометрів. Натомість комплекс «Patriot» дістає цілі на відстані сто п'ятдесят кілометрів. Такий радіус дії має і САМП-Т, який Україна також скоро отримає від партнерів. Це допоможе насамперед збивати не лише балістичні ракети, а й протистояти російській авіації на великих відстанях, зауважив Ігнат. Речник повітряних сил Зе Ес У розповів, що Російська Федерація використовує авіацію у прифронтових зонах на півночі та півдні України. З неї завдають ударів ракетами та баражуючими керованими авіаційними бомбами. Авіація підлітає на дистанцію тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів до кордонів України та скидає такі бомби. Наявність комплексів «Patriot» або САМП-Т зможе відігнати ворожі літаки від кордонів України. Ігнат додав, що йдеться про знищення літаків на тимчасово окупованих територіях України. Ці комплекси планують розмістити так, аби вони прикривали критичну інфраструктуру України та позиції Зе Ес У. Згідно з заявою окупантів, військовий літак розбився після виконання бойового завдання при поверненні на аеродром базування у Білгородській області. Партизани зазначили, що саме цей літак і пілот Палач постійно бомбардував мирний Харків і насправді його просто-напросто збили. Район, де рухнув літак, прилягає до кордону з Україною, Харківською областю. Саме з-під Білгорода російські ракети та літаки обстрілюють Харків та область. Пілот загинув, сказано у повідомленні Міноборони. Раніше ТАСС повідомляв, що пілотові вдалося катапультуватися. Джерело агентства при цьому стверджувало, що розбився фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири, а не штурмовик Су двадцять п'ять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.